Що ж, чергові об'єкти Лукойла під атакою. Я вже цю фразу, просто вона мене відбивається навіть коли я сплю, напевно, від зубів, бо нею ми починаємо майже, майже кожен наш стрім, і це дуже приємно. Насправді, просто такі ранкові мрії простих українських дівчат реалізовують наші сили оборони. Марко Рубіо робить нову заяву про те, як має завершити російсько-українська війна, ну і хто з ким говорив чи не говорив, і на які теми по телефону Путін і Трамп. Ми поговоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, і з нами Taras Zahorodniy, политтехнолог. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Дякую, що знаходите час. І одразу нашим глядачам хочу подякувати за вашу вчорашню активність. Майже сто тисяч людей подивилося нас. Спасибі вам. Приходьте, ми будемо тепер частіше зустрічатися, маю надію. Залишайте свої коментарі під нашими розмовами. Ну що ж, пане Тарасе, та е, ні, ніби вчора ми ввечері лише поговорили і бачимо, що все реалізовується. Дрони вразили один з найкрупніших в Росії нафтопереробних заводів. Про це говорить Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о, про те, що удар було нанесено по Волгоградському ен пе зе. Сьогодні, тридцять першого січня, отак ми зігріли знову росіянчиків. Говорить Коваленко про те, що це ен пе зе є одним з найбільших в Російській Федерації. Його проектна потужність переробки складає близько чотирнадцяти мільйонів тонн нафти за рік, що робить його шостим за величиною нафтопереробним підприємством в Росії. А наскільки це великі дійсно обсяги, пане Тарасе, скажіть, будь ласка, враховуючи, що це далеко вже не перший лише за останні два тижні вражений ен пе зе Росії.
Ну, дивіться, ми повинні дивитися по результатах. Там, да, якщо вони знизять переробку, а вони знижують все ж таки переробку і глибину переробки, що важливо. Ну, наприклад, авіаційне паливо, наскільки мені відомо, у росіян вже проблема з виробництвом авіаційного палива, тому що це є е, ну, високотехнологічна історія, що для цього потрібно і обладнання іноземне, з яким у них проблеми, які і так не можуть поміняти, і плюс удари. Так, тому, ну, за різними оцінками до двадцяти відсотків, до двадцяти відсотків переробки в Росії вже не дуже гарному стані, фактично скорочення було. Минулого року вони припинили, наприклад, експорт нафтопродуктів, тобто результати переробки. Це означає, що проблеми існують. І це тільки минулий рік, не враховуючи те, що зараз і по другому колу йдуть удари по ен пе зе. Ми бачимо, вони системні. Бачимо удари не, не просто по ен пе зе, а по е, нафтоперекачувальних станціях. От вчора Блумберг писав, що припинився експорт з балтійських портів, тому що проблеми з перекачкою нафтою. Так що процес іде достатньо активно по всіх напрямках і чекаємо на результати. Я не виключаю, що наступне будуть газогони.
Це теж така болюча тема для росіян, тому що все захистити неможливо. І абсолютно в правильному напрямку все рухається. Україна, це ще раз говорить, що треба штампувати власну зброю і не запитувати, куди бити і як бити. І от ми бачимо результати, що оборонка дає можливість вже діставати за тисячу кілометрів по ен пе зе, чого не очікували росіяни. І а що, що таке? Росіяни отримували в основному свої прибутки від нафти в першу чергу, а тепер з цим, ну, слава Богу, стаються проблеми.
Російська Федерація ще зупинила транзит нафти через Усть-Лугу. Транзит російської нафти в тому порту впав до нуля після атаки українських безпілотників. Росія, ймовірно, припинила транзит нафти на Балтійському морі. Це підтверджує заяву України про успішний удар безпілотників по цій насосній станції. Про це повідомляє Bloomberg з посиланням на власні джерела, а також видання Астра з посиланням також на російських силовиків повідомляє про те, що ось це дійсно могло трапитися. Ну, це для нас теж така хороша ціль. І що саме оцей транзит нафти також, наскільки воно завдає росіянам проблеми.
Ну, це транзит, це вони експорт тепер не можуть, вони експортувати не можуть. Ну, СБУшники відчиталися, що вони, це декілька днів тому був прильот про нафту по, по якраз перекачувальній станції. А це означає, дивіться, що означає, якщо у них проблеми стаються з, наприклад, з експортом і в тому числі проблемами з нафтопроводами, це означає автоматичний удар і по видобутку нафти, тому що нафти нема куди дівати. В Сибірі треба зупиняти свердловини, а відновити їх в тих кліматичних умовах, ну, теж дуже складна в дійсності річ, тому що, і, тому що це і технічно важко буде без західних технологій, підтримувати їх в належному стані досить важко. Так що Україна абсолютно на правильному шляху. Вибиває ось ці бензоколонки, як говорив, як говорили якось американці, вибиває те, що бензоколонка просто все важче їм видобувати нафту і експортувати, і переробляти. А це крах російської економіки. А більш того, це крах логістики російської. Чому? Тому що що зараз зв'язує Росію в єдину державу? Це нафтогони та нафтогони та газогони, і там Транссиб, припустимо. І е, чим більше буде таких ударів, тим швидше Україна буде рухатись до власної перемоги.
Добре, я так думаю, що це буде нашою постійною такою підрубрикою, такі удари, і вони навряд чи припиняться. Хай Росія готується до своєї поразки, поки ми будемо рухатися до перемоги в цьому напрямку. Прес-секретар Кремля Діма Пєсков заявив, що розмови між президентом США та російським диктатором Путіним, якого Пєсков називає президентом, не було. Ще не було. Про це пише пропагандистське агентство ТАСС.
якого уповноважив Пєсков, очевидно, заявити про це. тридцятого січня Дональд Трамп сам якось не дуже зрозуміло для всіх заявив, що США зв'язувались з Росією, ну, в цій частині зрозуміло, з питання передачі останків жертв авіакатастрофи в Вашингтоні, але у відповідь на питання журналістів, чи говорив Трамп особисто з Путіним, він сказав ні, а пізніше додав не про це, натякнув, натякнувши незрозуміло на що. Була чи не була розмова і наскільки, в принципі, взагалі треба е, про це непокоїтися і е, турбуватися, тому що, ну, зрозуміло, що і Трамп, який говорив, що будуть відбуватися розмови з Путіним, очевидно, що якось має їх проводити. Можливо, вже на певному рівні вони є?
Ні, ну розмови завжди ведуться. Теж не... А звідки, наприклад, Трамп знає, що у Путіна психлікарня і що Путіна треба зносити? Звичайно, що він це чудово розуміє. Я думаю, що і розвідка вже працює, він отримує ту інформацію, яку потрібно йому отримувати, і багато чого іншого. Тому в даному випадку, звичайно, що якісь контакти завжди відбуваються. Але Трамп себе поводить так, що цієї зустрічі потрібно, дзвонок більше потрібен Путіну, а не Трампу. Тобто він витримує паузу, нарощуються удари по російських ен пе зе. Вони зараз будуть робити все на те, щоб обвалити нафту. І тоді, знаєте, клієнт буде готовий до не тільки до перемовин. Я думаю, як я вам говорив там в попередніх інтерв'ю, я взагалі вважаю, що Трамп взяв курс на знесення особисто Путіна.
Угу. Ну так, очевидно, що і курс цей буде неухильний в нього. Водночас виходить державний секретар США Марко Рубіо і повторює свою позицію про те, що російсько-українську війну потрібно завершувати шляхом переговорів, але говорить про таку жорстку дипломатію. І водночас знову повторює свою заяву, яка лунала вже і всередині січня, про те, що сторони мають, обидві сторони мають чимось поступитися. Про це Марк Рубіо сказав в інтерв'ю Мегін Келлі, яке вийшло напередодні. Насамперед, каже при цьому Рубіо, дозвольте мені сказати, ми вважаємо те, що зробив Путін, було жахливим. Вторгнення в іншу країну, звірства, які він скоїв, він зробив жахливі речі, говорить Рубіо. Однак, за його словами, від самого початку існувала нечесність, яка полягала в тому, що американська адміністрація ще попередня якимось чином змусила людей повірити, що Україна може перемогти Росію. І в цьому зв'язку Рубіо розкритикував попередній підхід підтримки України. Водночас каже, що це нас повертає в якісь сто років назад, тому що знищується наша енергетика. І Рубіо стверджує, що треба діяти в рамках жорсткої дипломатії, повторюючи, що обидві сторони переговорів повинні щось дати, і це займе час. Що хто повинен кому давати? І чи не вийде так, що цей компроміс буде в тому значенні компромісу, що всім стане некомфортно і нам?
Ну, давайте так. Ну, те, що говорить Рубіо, це завжди говорив Трамп. Всі високопосадовці будуть говорити те, що робив Трамп. Але давай, давайте тепер в, в це, в деталі будемо входити. Трамп хоче, як раціональна людина, виходити з того, що зупиняємо по лінії розмежування і починаємо, умовно кажучи, перемовини.
Росіяни ж категорично проти цього. От Путін же хоче, щоб Україна віддала йому Запоріжжя, Херсон, Донецьку область і так далі. Чого Трамп не може зробити. Путін хоче, щоб з нього зняли санкції. Трамп цього теж не може зробити. Путін хоче, щоб Україна визнала ці регіони російськими, і американці визнали ці регіони російськими. Цього теж ніколи не буде. Росіяни хочуть, щоб Трамп ліквідував військову інфраструктуру НАТО в Європі, в Східній Європі. Цього теж не буде. І тому тут, знаєте, маленький достатньо простір для компромісу. Тут, знову-таки, я б, знаєте, не, не, ні, знаєте, щоб у нас не лякалося тих слів, те, що говорять, те, що всі сторони будуть поступатися. Давайте так, я вам скажу, той тренд, який заданий, який заданий і Трампом, і американцями, і Україною, в тому числі, коли ми бомбардуємо їхню нафтогазову, нафтогазову систему, якраз збільшує шанси України на отримання кордонів дев'яносто першого року. Як би це не дивно зараз звучало. Я вам поясню свою думку. Американці будуть примушувати росіян до перемовин, так, в різний спосіб. Але я думаю, що навіть вони не підозрюють, наскільки трухлява Росія зсередини. Знаєте, вони десь можуть влупити злегка, в принципі, не злегка вже луплять. От дивіться, чому там Китай і Індія різко сказали, що вони не, не будуть більше купувати нафту, да? Тому що, на відміну від попередньої адміністрації, тут їм вже конкретно телефонують з, з цього, з Держдепу, а, і говорять, не балуйтесь. Сказали ні, значить ні. Ми вам не Трамп, ми за всім слідкуємо. Не Трамп, точніше, не Байден. Ми будемо слідкувати за тим, як ви купуєте чи не купуєте російську нафту. Тобто Росія, Росія вибивається з них основа, на якій вони тримаються. Далі, якщо Трамп візьме шлях по знесенню Путіна, а він вже взяв шлях по знесенню Путіна, тому що для того, щоб вийти на позицію, навіть, як сказав Рубіо, хтось повинен десь поступитися, це означає, що Путіна треба прибирати. Якщо вони почнуть прибирати Путіна, я думаю, що там почнеться асадовський сценарій. Ну, принаймні те, що війна на Кавказі е, може розпочатися досить швидко, це однозначно. Тут Україні головне, знаєте, тримати, е, хитати головою, да-да-да-да, знаєте. Ми готові на перемовини, тільки Путін не хоче на перемовини. Зеленський там достатньо правильно говорить, що Путін нічого, нічого не хоче, да, робить його всьому винуватим. А Путін ще додає у цю у цю ситуацію, коли говорять, що Зеленський нелегітимним. Чим, до речі, роблять дурня Трампа. А з ким тоді Трамп зустрічався і розмовляв по телефону? З Зеленським, що нелегітимним лідером? Ти, ти, ти що вважаєш, що Трамп? І так далі. Тому давайте так, не лякатися цих слів. Тренд іде позитивний для нас, так? Але ми повинні напружуватись. Напружуватись – це удари по території Росії. Це основне. Дивіться, коли в Росії буде розпадатися логістичні шляхи, коли у них не буде можливості експортувати, наприклад, нафту і все інше, це, це автоматично означає, що росіяни будуть змушені йти на ті поступки, які вони не збиралися йти. А в ідеалі, в ідеалі, якщо все складуться все зірки правильно, в ідеалі ми побачимо такий е, жест доброї волі, що будемо дивуватися, як вміють бігати росіяни з території України. Тому що позиція України дипломатична, я вас запевняю, буде далі. Тобто, що Зеленський вже починає говорити. А давайте розмовляти з ними з лінії двадцять четвертого лютого. Да? А потім, я вас запевняю, спливе мирний план Зеленського, який проголосований був в цьому в ООН, за який голосували і Сполучені Штати Америки. Угорщина, до речі, теж голосувала, <laughs> теж це цікаво, пікантні деталі, які передбачають, що? Що росіяни повинні покинути всю територію України, виплатити репарації, ну і далі по тексту. Тобто є дипломатична підґрунтя для того, щоб тиснути, щоб росіяни тікали з України. При отриманні допомоги зі Сполучених Штатів Америки за рахунок європейських грошей, вони це ж теж будуть робити, Україні відкриється вікно можливості вимагати це і знову-таки переносити війну на територію Росії в першу чергу, довбати, довбати по нафтогонам. В ідеалі от зараз буде гарні морози. Гарні морози буде з сьомого по десяте лютого. Сподіваюся, сподіваюся, що Україна буде намагатися організувати блекаут, блекаут в Москві. Це удар по газорозподільчим системам при гарному морозі. Вона може створити дуже цікаву ситуацію в Москві, коли там буде Росії взагалі не до цього, не, не до України.
Та, та, пане Тарасе, оці морози якраз я думаю, що ми використаємо із толком і будемо бити і продовжувати, і щоб росіяни тікали всіма стилями, якими тільки можуть, або відповзали з нашого фронту, відпливали з території тимчасово окупованого Криму, теж хотілося б різними стилями. Я думаю, на все це теж вони цілком в, то, в рамках тієї концепції повернення до кордонів дев'яносто першого року, яка неухильна в нашого керівництва, в нашого суспільства, про яку ми з вами говоримо вже в наших розмовах, думаю, теж до неї цілком, хай не завтра, але тим не менше, ймовірно повернутися.
Водночас Інститут вивчення війни аналізує заяву, зокрема інтерв'ю російським помийкам такого собі наукового директора дискусійного клубу «Валдай» Федора Лук'янова. Була назва цієї розмови «Не розраховуйте на великі домовленості», в якому йшлося про внутрішні глобальні очікування щодо майбутніх переговорів між Путіним і Трампом. Значить, оцей Лук'янов знову повторив все те, що в голові у російського диктатора, що ключовим для майбутніх мирних переговорів є не території, а усунення першопричин війни, які Лук'янов окреслив як експансію НАТО у Східну Європу. Ви подивіться просто, які масштаби. Оце ж, я правильно розумію, що Дональд Трамп, як ми з вами і проговорювали, зовсім ніяким чином не буде на вимогу Путіна послаблювати НАТО, міць НАТО в Східній Європі, ще й про якусь експансію НАТО запобігати.
Ну, звичайно, дивіться, ну, Трамп же і всі ці Рубіо, всі ці хлопці. Рубіо, до речі, має достатньо таку скептичну позицію щодо а, Росії, тому що він, е, як, він же син мігрантів з Куби. А вони там, знаєте, ще з часів Радянського Союзу, м'яко кажучи, не дуже долюблюють Росію і так далі. Е, дивіться, якраз е, позиція наступна буде. Звичайно, що е, е, Трамп е, запитає, а на підставі чого ти, чуда, можеш від мене вимагати? Да? А, на твоїй території іноземні війська, ну тобто українські, да? А, тебе, твою, твою нафтогазову систему розносять як хочуть. А, твоїх генералів вищого рівня а, СБУшники вже в Москві катають на самокатах, так? А, е, тиснути на нас в Сирії або на Ізраїль ти вже не можеш. На підставі чого ти, чуда, взагалі там розмовляєш про якусь безпеку, усунення, усунення речей, відсутність експансії НАТО і так далі. Тут питання не в тому, то, що хоче і хоче. Тут право сильного. Ми сильніші, а ти слабкіший. А от і все. Тому, є, звичайно, що Лук'янов буде повторювати, що повторював Путін. Але це все такі, знаєте, великі побажання, які нічим не закінчаться для росіян. Тому що, я вам сказав, судячи з публічної риторики Трампа, вони взагалі взяли, взяли курс на, на знесення Путіна. І це те, що говорив. Ну і такий жирний натяк Такера Карлсона, коли, коли він заявив, що Путін, точніше Байден з Блінкеном хотіли усунути Путіна. Це ж, це ж розмова не про Байдена і Блінкена, що ви розуміли. Як я неодноразово говорив, це жирний натяк, що така опція існує. Та Карлсон же не засудив, що так, що таке <laughs> може бути. А це жирний натяк на те, що ти не, це не змогли, а зараз в Білому домі людина більш рішуча, яка може й дати такий наказ. Тим більше свідком, свідком того, що може зробити Путін, точніше, що може зробити Трамп, є генерал Солеймані.
а, в Ірані, по якому прилетіла американська ракета під час правління Трампа. Правда, він же свідок на іншому боці цього світу.
<laughs> Та-та, а може десь там дуже-дуже глибоко, бо такі потрапляють в пекло, принаймні ми сподіваємося. І як ми говорили, що дійсно і Штати тоді не просили Ізраїль, так би мовити, це зробити, а напряму прибрали Сулеймані, взяли на себе відповідальність.
Да, да.
Да. Ну, в принципі, дійсно праві, пане Тарасе, а чому б і ні? Ось такий сигнал. Але, до речі, його сприйняли в Російській Федерації? Чи вони, вони ж там писали в своїх заголовках, нібито намагаючись це собі на руку використати, що ось подивіться, та адміністрація Байдена готувала ліквідацію Путіна, а які вони ці вражеський захід поганий. І...
Давайте так, тих, хто правильно, тих, хто, е, тих, хто розуміє еліти, все вони чудово зрозуміли, що сказано було, так?
Так. Угу.
Тому що Трамп же ж показує, що він а, сповідує тактику носорога. Коли на тебе біжить носорог, так, це не проблема носорога, а твоя проблема, <laughs> тому що він великий, так, і так далі. І дивіться, Трамп же, давайте, давайте ще так, Трамп відкатаємо назад.
Так.
Коли Трамп почав оці заяви стосовно Гренландії, Панами, Канади і так далі, це ж підтекст наступний всім іншим, і Китаю, і Росії. Хочете війни без правил і без міжнародного права? Добре. А що буде, якщо ми так почнемо діяти, да, з нашими розмірами? От війна без правил, да, з Пентагоном і всім іншим. Так? Що хочемо, то і робимо. І давайте порахуємо, хто перший, <laughs> перший рухне. Да? Що, наприклад, прокидається Росія, у них знесена вся інфраструктура ай ті, наприклад, в, в країні, і вона просто не працює. Або в Китаї в тому числі, яка зав'язана на американців. Ну, ви хотіли ж е, право сильного? Буде вам право сильного. І ми можемо це, в цю гру погратися, це все може бути вдвох гра. Тільки Трамп розуміє, що єдиним в цьому світі право сильного може застосовуватись виключно Сполучені Штати Америки, те, що вони робили під час а, холодної війни. Тому всі, хто треба, всі, хто треба, все вони зрозуміли, що така опція існує. І знову таки, що Трамп дуже схожий на ту людину, яка е, може сказати, ну, я ж краще Байдена і Блінкена.
Так, однозначно. Якраз і враховуючи, що засуджується нова адміністрація багато в чому і критикує попередню адміністрацію, то це буде їм черговий такий козир і на майбутнє. До речі, говорячи про Гренландію, і Марко Рубіо в цьому своєму інтерв'ю прокоментував наміри Дональда Трампа, і він говорить про те, що державний секретар США Марко Рубіо, про те, що Дональд Трамп насправді всерйоз налаштований, що це зовсім не жарти.
щодо його намірів придбати Гренландію. Ну, в самій Гренландії, як завжди, і в Данії занепокоєні. А насправді ось ці не жарти, вони демонструють наміри з якихось інтересів національної безпеки Трампа, чи все-таки отакої перебудови зі сторони мови сили світової архітектури? Наскільки тут небезпечно і наскільки за це так само може далі вхоплюватися Кремль?
Давайте так. Давайте почнемо з передісторії. Цей світ ще не рухнув після сорок п'ятого року, тому що американці всі ці е, шістдесят там років, ну, до дев'яносто першого року, е, здійснювали експансію, комусь відривали голову, щоб ця червона зараза не, про, не проникла скрізь.
Угу.
Е, Корея, так, В'єтнам, Камбоджа, о, Гренада вісімдесят третього року, коли зносили цього, Панама вісімдесят дев'ятого, навіть в дев'яносто четвертому році там Гаїті Клінтон давав наказ. Весь світ тримався за рахунок того, що головний шериф виконував свої функції. Може, десь приємно, неприємно, але він а, стримував, щоб ця червона зараза не увесь світ не охопила. Чи підтримувала, наприклад, США режим Піночета, наприклад? Підтримувала. Чи здійснював режим е, Піночета репресії? Підтримував, так, здійснював. Але якщо перемогли комуністи в Чилі, там був, був рахунок на мільйони, наприклад. Да? Ну, тобто проста логіка. Тому зараз ми повинні розуміти, чим відрізняється експансіонізм американський від, наприклад, російського та китайського або іранського. Це теж такі, така, цього, щоб розуміти, а яка альтернатива того, щоб американці не довбали, наприклад, демонстрували експансіонізм.
Угу, угу.
Це Росія, просто руйнувати все, концтабори будувати. Це Китай, трохи цікавіша концепція, але все рівно альтернатива концтабір, так, в якомусь форматі, <laughs> інші не пропонують. Або, ну, вибачте, там, от ісламський фундаменталіст типу Ірану або Іраку, де дівчат видають за в дев'ять років заміж, там, наприклад, да, і так далі. Тобто альтернативи немає. Там, от такі ось. Тому що американський експансіонізм, он, як сказати, він а, а, продуктивний, він а, а, прагматичний. Чого Трамп хоче припинити всі війни в, в світі? Тому що це шкодить бізнесу. Американці нічого не окуповують просто так. Да? Американці всю свою історію в дійсності розширювали. Це і коли Штати купували нові, а у Мексики забирали, е, забирали свої е, е, там там території, які зараз, ну, Техас, це ж забрали у Мексики, як і Каліфорнію. Це ж використовували. Панаму, до речі, вигадали країну, тому що Колумбія, яка контролювала ту територію, не хотіла будувати Суецький канал, і знайшли народ Панами, волелюбні американці, визнали цю країну, а потім ця країна за дивним збігом обставин дала, дала згоду на, на будівництво Суецького каналу. Але вони роблять це для справи. Якщо йдеться про Гренландію, йдеться про національні інтереси, контроль за, за Арктикою, то вони будуть добиватися в якомусь форматі свого результату, тому що тут питання національних інтересів. Тут американці вміють зупинятися. Якщо вони розширюються, то всі, від цього розширення гарно всім, ну, нормальним людям в цьому світі, вільному світу, те, що можна так от назвати. А все інше країни, тому б я б не боявся, коли там говорять, ну от вони покажуть приклад. Ні, шановні, ви не зрозуміли. Ні, шериф має право робити так, а все інше не мають права. Все іншим дають по, по кумполу одразу ж, коли вони думають, що вони шериф. Як говорив в Римі, те, що, те, що дозволено Юпітеру, не дозволено бику.
<laughs> Мені сьогодні подобається, ну, як і завжди, і про носорогів запам'ятаємо, і про биків, і Юпітерів також. Ну, щось дійсно, шериф каже, от ще спробуйте не похабно ставитися, неповадно до мого долара, то вам буде все. Буде не інша валюта, а будуть мита. Сполучені Штати Америки ведуть стовідсоткові мита на імпорт проти БРІКС, якщо воно, спробує, ось ця організація, спробує замінити долар в світовій торгівлі, каже Дональд Трамп. Цитую, немає жодних шансів, що БРІКС замінить долар США у міжнародній торгівлі. Будь-яка країна, яка спробує, має сказати hello тарифам і <laughs> goodbye Америці. Ну, в принципі, непогано. А наскільки це теж, цей БРІКС, це і так, воно ж не сильно, що потужна о, структура, так би мовити. Наскільки це буде стовідсоткові мита ударом по них, чи вони не сильно щось і е, імпортують до Сполучених Штатів?
А ні, ви що, там це буде такий удар, що там всі посипляться. Ні. БРІКС та й існував, тому що була достатньо млява позиція спочатку Обами Байдена, потім просто Байдена, який спостерігав там якісь там перемовини вів, спостерігав спокійно на це перемовини, на те, що вони там щось збираються, якусь клірингову збираються, там зону будувати, що там росіяни говорили, давайте там і так далі, будувати якісь там взаємодії. Ні, зараз просто шериф скаже, ну припиніть взагалі розмову про цей БРІКС. І я думаю, що цей БРІКС зараз припинить існувати, як такі, як є. Да? Не ось, тому що все, прийшов шериф, сказав, що повертаємось в той стан, який був до цього.
Да, пане Тарасе, ну що ж, бачимо, що шериф працює і буде працювати. Ставимо ми три крапки. Дякую вам за сьогоднішню бесіду. Побачимося вже з початком наступного тижня. Бережіться, будь ласка, до зустрічі.